Вітаю бухгалтерів бюджетних установ та організацій. З вами Людмила Кравченко. Якщо в колдоговорі не зафіксували кількості днів відпустки за ненормований робочий день, ревізори можуть визнати її незаконною. Розберімося, чому це важливо. Додаткову відпустку за ненормований робочий день передбачає стаття вісім Закону про відпустки. Її надають як компенсацію за виконаний обсяг робіт, ступінь напруженості, складність і самостійність у роботі, необхідність періодично виконувати службові завдання понад встановлену тривалість робочого часу. Тривалість відпустки до семи календарних днів. Конкретний строк встановлюють у колективному договорі, залежно від часу зайнятості працівника в цих умовах. Отже, питання щодо додаткової відпустки за ненормований робочий день законодавець передав на розсуд керівника установи і трудового колективу. Саме вони спільно в колективному договорі визначають перелік професій і посад, на яких застосовуватимуть ненормований робочий день, тривалість щорічної додаткової відпустки за ненормований робочий день за кожною професією чи посадою, залежно від часу зайнятості працівника в таких умовах. Ще більше порад, як встановити ненормований робочий день, шукайте в електронному журналі «Головбух бюджет». Долучайтеся до спільноти однодумців у наших соцмережах, щоб завжди бути в курсі змін. До зустрічі!